Всім привіт! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні у нас вже друге листопада, то я завчора хіба покажу, що, що я там на, навишивала. Я вчора не вишивала, бо вчора більше як півдня слухала лекції, ті, що я пропустила. Я, ну, не пропустила, то, що я не встигла просто переглянути ще. То е, сиділа за комп'ютером, слухала, відповідно, і тоді трошки е, вишивала бісером, бо ну, так мені зручніше, на столі поставила бісер і, і так вишивала. Так, що хочу сказати, то вже зірочку оту закінчила. Бачите, яка вона бісерна. Зірочка всередині місяць, така восьмикутна зірка, різдвяна. Так, вже я її закінчила, ще от спинку не, ще ниточка десь там стерчить, ще, не, ще спинку не, не приклеїла, але зате вже зірочку завершила. Так, що вам хочу сказати по цьому. Це еф ел ка чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір дев'ять з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів, п'ять кольорів бісеру і два кольори отих намистин, тому що є більші і є менші, і тисяча сто вісімдесят дві одиниці бісеру. Ну, бісер ще залишився, як завжди, бісер залишається в таких, в, в чарівної країни, так що залишку він є. Я вже не буду показувати, скільки там його залишилося, бо, як завжди, ви знаєте, що, що він завжди залишається. Так, це оце по цій зірочці, це я ж кажу, я вчора її вишивала, вже закінчила вчора ввечері, ну не ввечері, до обіду вже завершила, потім ще пішла на город, думаю, трошки пообрізаю кущі всякі, там ще жимолость маю, мало обрізала, і клематіс трохи обрізала, дуже, дуже вже якийсь великий розрісся, то я трохи його, їх пообрізала. То так здається, то якесь листя згрібала, то ще пригоди мала своєю Бертою, взяла її, спустила на свою голову, а десь півень вийшов, а вона за тим півнем як гоня, ганяла по цілому <laughs> городу. Півень якось <laughs> втік на вулицю, а вона за ним в дирку, знайшла дирку і так само за ним. І таке на вулиці його зловила і потащила його на іншу вулицю. Ну, думаю, ну все, я її вже там з тим півнем не злапаю. Вже буде і по півневі, і, і все. Але якось там сусідка вибігла, бо почула, що півень дуже кричить. Вибігла і Берта того півня лишила. Я вже так за ошейник в одну руку Берту вхопила, ошейник, за ошейника, другою рукою за крило півня і так пішла додому. Ну, але якось ніби півень ходить, не, не, не це, нічого, йому трохи, трохи переляканий, зато сьогодні вже не виходить.
Берта добре получила від мене. Я ж боялася, що, що може покусати, але якось не кусала. Тільки дивилася на мене так з-під лоба, що я її вилупила добре. За того півня. Ой, так що такі пригоди були вчора. Так, я ж кажу, вчора не вишивала, навіть не маю вам що показувати, що, вишив, що, що вишивала, тому що тільки завершила ту зірку і все, більше нічого не вишивала, бо, бо ж кажу, слухала відео, нервувалася, програма мені щось, ну, не то, що мені там треба було. З того всього потім ще ввечері то все лишила, потім ввечері сіла, ще, ще трошки дещо вже зробила, а ще трохи лишила на сьогодні. Сьогодні далі е, сиділа, слухала ще навчання, відео дивилася і, відповідно, ще там працювала дещо в програмі. То вже е, знов взяла бісерну, вже, вже взяла ще оцього місяця, він ніби, він ніби йде в пару до, до тої зірочки, бо він якийсь такий подібний. Ну, ото кусочок сьогодні вишила всього-навсього. Вишила і вже, вже два рядочки встигла підпороти, бо вже зробила блуд. Так, еф ел ка чотириста п'ятдесят чотири, тут десять кольорів бісеру, бачите, в зірочці було всього-навсього п'ять, тут десять кольорів бісеру і, відповідно, дві, два кольори ще цього тих намистин, більші і менші. <clears throat> Ну, місяць, відповідно, бачите самі по розміру. Ой! Так, зачепила. Ще ліпше. Ем, ну, не падай. Так, перепрошую. Е, бачите самі по розміру, от вони поруч лежать, то місяць трошки більше, як, як зірка, але, але тут тисяча чотириста дев'яносто дві е, намисти, е, бісерини. Ну, відповідно, відповідно, якщо врахувати, що місяць майже не цілий круг, а ну, там, три четвертих нехай буде, то він більший по трохи. А зірочка майже цілий круг такий, таке зашита. Е, що хотіла сказати. Намистини однакові, що в зірочці, що в місяцеві, то там в зірочці лишилося мені по дві намистини меншого розміру, дві намистини більшого розміру, то я їх, відповідно, взяла до місяця. І бісер, отой темно-синій, оцей темно-синій, оцей, що в, в зірочці, отакий темно-синій, оцей золотистий, вони однакові. Що в місяцеві, що в зірочці. Все, решту інше, всі, весь бісер інший. Е, отакий от місяць, ото, що почала трошки вишивати. Я ж кажу, поки дивилася відео, то ще, то вже почала вишивати, але, звичайно, то ще, ще багато його вишивати, бо що я тільки кусочок, ще й відео мені ще за цілий день дивитися. Так, що стосується цих, ще хотіла вам просто так показати, щоб, щоб трошки щось показати. Що ще маю з наборів? Отой будиночок, я вже колись його показувала, еф ел ка триста вісімдесят сім.
От подобається мені той грибочок, але я вже казала, що ті вікна якісь такі квадратні, ну ще вікна як вікна, а ота, оті двері треба буде переробити, бо вони такі <laughs> виглядають мені на рильце. Не буду казати кого. <laughs> Ви всі зрозумієте. Ну, двері якісь тут не, не підходять зовсім. Або коричневі їх якісь треба було зробити, або що, якісь такі зелені. Ну, я думаю, що я буду вишивати, я їх трохи пере, перероблю. Так, ще отакий от набір маю. А, такий снігурик. Ні, то не снігурик, то кардинал. А я чомусь думала, що то снігурик. еф ел ка чотириста п'ятдесят. Ого, тут аж дванадцять кольорів бісеру, уявляєте? Так, тут не видно, бо, бо не видно, тут треба хіба роз, роз, бо то ще старі, то вони ще, то, бачите, то ще писало «Волшебна страна». <clears throat> Тут нема, бо тут вже гарно вони роблять прев'ю, вже все написано. еф ел ка чотириста п'ятдесят, дванадцять кольорів бісеру, тисячу дві. Ну, так, доволі такий великий той ліхтарик. тисячу дві бісерини. Так, ще маю такий набір, пригадуєте, я вам показувала від Design Works. Думала, який починати, почала ялиночку, так, і от два віночки. Ще один маю віночок і ще один маю такий віночок. Бачите? Design Works. Ну, я щось так собі дивлюся на них, я щось собі думаю. <laughs> Ну, то таке, то такі маленькі віночки. Ще маю, ще маю отакий великий віночок, це вже нитковий віночок від фрузелка. Я вже вам його, певно, показувала. От бісерина десь вилетіла, де вона взялася, не знаю, вискочила десь з, з цього. Новорічний він називається, той, е- той віночок, але ж кажу, він нитками, і там є ото, ті намистини такі, вони не такі, не такі золотисті, як в чарівної країни, а такі вони трошки ніби матові. Ну, але, може, на нитках воно і так буде гарно виглядати, не знаю, будемо бачити, подивимося. Так, що тут є? В набір входить Фрузелок нуль шість нуль один, як бачите, дерев'яна основа. В набір входить кольорова схема, інструкція, дерев'яна основа, муліне Д М Ц двадцять шість кольорів, муліне Д М Ц Етуаль один колір, органайзер, фетр, намистини, мотузка для бантів, мононитка і три голки. Уявляєте? Ну, я не буду вже вам показувати все решту, що тут є. Вже хіба хіба буду розпаковувати. І ще маю ще один такий от набір. М-м. Чуєте, дзвоники калатають. Не видно. Не буду так само вже розпаковувати, просто так покажу. Дерев'яна основа нуль шість нуль сім. Так, дзвіночки називається. Бачите, з оленем. Ну, банти якісь подібні, мені здається. Ага, тут такий, тут такий, тут трошки інакший. Але так само такі червонясті. Так само є, що тут є? Тут є, а, тут є ще бавовник, бавовна, вірніше, а тут немає.
Ну, бачите, на схемі самі, що мають бути ще дзвіночки дзвонити. Так, набір містить паперову та електронну схему для Cross Stitch Saga. Відразу тут пишуть, що є схема, інструкція, дерев'яну основу три штуки. Що? А, тут зірочки відчіпаються, напевне. Так, так, я вже бачу, що вони окремо зірочки ті. Дерев'яну основу три штуки, муліне Д М Ц двадцять кольорів. О, тут двадцять кольорів, тут було, що там, двадцять шість. Так, дзвіночки є, канат. Що за канат? Для чого той канат? Органайзер, фетр і дві голки. Ну, не знаю, для чого це. Е, так, схему розробила Анастасія Славіна за малюнком Дар'я Новожилова. А тут схему розробила Наталія Дервіш. Ну, цей віночок. Я вже просто прочитала одразу все, щоб вже бачити. Ну, ззаду не, нема, нема нічого такого. Так, отакі от ще два віночки. Так, хочеться вишити все, але я бачу, що я не встигаю, катастрофічно не встигаю. Ну, нічого, буду знову буду відкладати на наступний рік. Ну, щось одне, може, візьму якесь ще. Але ж кажу, що вже маю дві сорочки в роботі, ще, ще маю дві сорочки в роботі, то, то треба їх ще рухати. Поки що вчуся, бо, бо ще трошки вже буде випуск, ще треба подоробляти те, що маю доробити. Ну, поки що на цьому все. Зустрінемося завтра. Па-па. Так, всім привіт. Сьогодні у нас що, двадцять перше листопада. О, цілих двадцять днів, ні, другого листопада я, по-моєму, знімала відео. Вже довший час не знімала, бо, бо займалася ще, завершувала навчання, ще, ще заверш-, не завершене до кінця. Ну, зараз все по порядку. І трошки присіла вже так конкретно, ну, мається на увазі постійно, вже присіла за сорочку, хочу її закінчити, може би я її таки все ж таки вже закінчила. Як бачите, перед вже готовий по тій, по цій сорочці, я вже навіть так склала, що, <laughs> як, як в коробочку виглядає. Ну, сорочка, я ж кажу, перед вже готовий, і от е, комірчик вже також почала, е, комірчики, по-моєму, почала з комірчика чорним вишила, то вже почала червоним зашивати, просто вже більше не вишивала. Сьогодні вишивати не буду, бо сьогодні свято. Колись було Михайла, зараз введення в храм Пресвятої Богородиці, то, то сьогодні не вишиваю, то тому сьогодні, напевно, зніму відео, бо вже мене мої коліжанки питають, що, що ж ти відео не знімаєш? Я їм кажу, я не маю коли, мені не вистачає часу на все. Ну, але трошки сьогодні зніму відео, все одно сьогодні я знімаю, але випускати я його буду аж завтра. Чому завтра, поясню пізніше. Так, сорочка. По сорочці вже Сорочка, як бачите, вже готова. Ну, там ще, ще є внизу, там загнуто, я вже загнула, просто вже так вам показала, показую, щоб ви вже бачили. Так, тут вже перед вишитий весь, ще не знаю, буду уточняти з замовницею, чи робити мережку так, як на попередній сорочці. Попередню сорочку я вишивала для, ніби для тата, а, а ця сорочечка для його синочка. Ну, це я вже уточню, поки що, принаймні, хрестики вже вишиті, пазушний розріз зроблений. Так, почала вже червоним зашивати трошки комірець, як бачите. Серединки вже зашила, тепер починаю тим потрішки буду, буду працювати над тим. Так, що ще вам хотіла показати? Я ж кажу, я тих кілька днів я мало що вишивала, бо я... Мені не вистачало на те часу, на те вишивання часу мені не вистачало, хоча дуже хотілося. Так, все одно трішки вишивала, трішки зовсім, зовсім трішки кардинала. Як бачите, трошки він в мене протягнувся, ну, просунувся шістдесят вісім відсотків від вишито вже. Що я його вишивала? сімнадцятого і двадцятого в, в листопаді, сімнадцятого і двадцятого. Так, два дні всього-навсього, по, по сто з чимось, майже по двісті хрестиків, ну не по двісті, по сто з чимось. Ну, шістдесят вісім відсотків, там добре сісти за один день, лишилося двісті вісімдесят один хрестик е, вишити і, і ще бекстіч, сто п'ятдесят вісім стібків бекстічу. Ну, але то, то я ж кажу, то добре один день сісти і, і можна вишити. Ну, але тут треба ж сісти до того, щоб його вишити. Ну, е, помалу все одно буду просувати, бо, бо вже Новий рік наближається, Миколай наближається, як би не було, свята наближаються, то хочеться і на ялиночку, щоб вже був, була така іграшка ще в мене. Так, е, місяць. Бачите, скільки? Всього-навсього. Так само, зовсім-зовсім трішечки, трішки щось там просунула, е, кілька рядочків вишила, так, так, так само треба сісти і закінчити. Я вже хочу просто закінчити цю сорочку, оцю, що я почала, вже завершити її, і тоді вже братися до тих всіх, що я не позавершувала. Брати ту сорочку набируванням, так само її треба завершувати, бо, бо людина буде чекати. І, відповідно, тоді вже ті всі ще, що я починала, потрошки повишивати. По, так, закінчити вишивати. Так, тепер ще вам щось хочу показати таке, те, що я казала В кінці, що, що ви побачите в кінці, я вам зараз так показую, що ниточка є. Я вам вже зараз покажу. Правда, відео завтра вийде, тому що, тому що завтра в мене випуск. Е, випуск в мене в тому, що я вчилася на дизайнера. <laughs> На дизайнера схем. Думаю, як я вам маю покласти. Так, отакий, отакий от віночок я сама роз, розмальовувала, намалювала, покажу ближче вам, і вишила на пластику. Я його почала вишивати ще і на тканині. Ну, поки що я бачу, що на тканині він, е, треба ще робити, напевно, тоді на тканині або, ну, якусь іграшку мається на увазі, або пінкіп, або, ну, на кулю натягати, то він буде дуже великий, ну, дуже велика куля. То я так швиденько ще тоді сіла і думаю, вишию на пластику, щоб відразу було, можна було показати. Так, вишила на пластику, як бачите, е, ага, щось вам хотіла сказати, скільки кольорів, і я не знаю, чи я вам зараз скажу. Зараз, зараз хвилинку подивлюся, бо не знаю, в якому телефоні я то маю. Чи в одному, чи в другому. Я, певно, його із цього телефона вишивала, що я на ньому знімаю. Зараз я гляну. двадцять чотири кольори бісеру. Так, ні. Добре. Є. двадцять чотири кольору бісеру є дві тисячі сто хрестиків, так. Вишивала я його три дні. Всього-навсього три дні. дві тисячі сто хрестиків, то можна сісти за, за, ну, за один день, напевно, не вишиється, за два дні. Але бекстічу тут шістсот п'ятдесят дев'ять, де шістсот п'ятдесят дев'ять, тисячу, і ще тисячу сімдесят чотири, то шістсот п'ятдесят дев'ять, тисяча сімсот майже. Майже тисяча сімсот е, е, стібків бекстічу. І що тут ще в мене є? Тут в мене є ще бісер, бісер двадцять вісім бісеринок. Ага, кольорів не сказала скільки. Так, двадцять чотири кольори, наскільки я пригадую, бо я писала до анотацію до схеми, то я так собі пригадую, що двадцять чотири кольори мало би бути і три кольори, три бленди, якщо я не помиляюся. Так, три бленди було, зелені бленди в основному. Так, так, отакий от е, віночок, як бачите. Ну, е, є серія таких, ну не серія, я ще їх не зробила, але взагалі-то я їх маю кілька тих малюнків, тих віночків, просто їх треба сісти ще розмалювати. Я щось з одним, от другий вже почала, але ще, ще не завершила, там ще треба ту схему попідчищати і Ну, ще є трошки роботи коло неї, то, то я тому її ще не, не випустила. Так, це що стосується навчання. Навчання проходило онлайн, підключалися дівчата, тобто наживо. А я не підключалася, бо мені час мене не влаштовував. Навчання в основному було в сьомій годині вечора. Ну, відповідно, в сьомій годині вже і чоловік вдома, і, і дитина вдома, ще якісь уроки, ще якісь. То я вже дивилася в записі. Наступний день, коли вони пішли там чи на роботу, чи, чи Маркіян пішов до школи, я вже тоді собі дивилася спокійно, ніхто мені не заважав. Так, щодо навчання. Навчалася я в Насті Солошенко, чудова людина, доступно пояснює, в принципі, дуже, дуже цікаво пояснює. Так що, дівчата, якщо ви хочете вчитися і, і навчитися дизайну, то вам тільки до неї. <laughs> Навчання недовго, проходить два місяці. дванадцятого вересня ми почали, ніби шостого, шостого чи якось мав бути, шостого листопада мав бути останній. Ну, я не пригадую вже, ну, принаймні, дванадцятого вересня ми почали, були лекції. Значить, що лекції? На першому домашньому завданні малювали круги. <clears throat> Ну, але тут таке. Малювали круги, Настя нам показувала тінь, ну, мається на увазі, це все таке трохи такий ніби художній ще нахил би мав бути. І тінь, як падає, з того боку світліше, з того темніше, і будинки малювали, і звірі, і, і природу пробували. Ну, хто що хотів, хто що кому подобалося, той малював. Свої якісь дизайни мається на увазі, свої схеми, але і скло, і воду. Я ж кажу, Настя показувала нам все, кому що було незрозуміло, вона підказувала. І навіть, так як я робила домашнє, наприклад, мене не було на лекції, тобто бо дівчатам вона розказувала там, ну, розбори, як то кажуть, були домашніх завдань, то я їй скидала домашнє, і вона мені там за, буквально за кілька хвилин знімала коротеньке відео, що там підправити, що там, отут подивися, отут, отут можна поміняти, але ти дивися, як тобі підходить, чи ти хочеш, чи ти не хочеш, отакі от в такому стилі. Так, чому відео сьогодні не виходить? Тому що завтра в мене випускний. <clears throat> Вчора вже був випускний в дівчат, двох дівчаток вже мається на увазі. Ну як випускний? Випускний вже в нас всіх, ми вже всі дизайнери, але просто дві дівчинки вже вчора випустилися. Наталка, Наталка, забула як прізвище, Шименко, по-моєму, Наталя, якщо я не помиляюся. Якщо помилилася, вибач, будь ласка. Ну, Наталка В неї є магазинчик Натки рукоділки, по-моєму, якщо не так само так, ніби так. Наталка випустила один, два, п'ять, по-моєму, схем. П'ять схем вона вчора випустила. Так, і Ніка ще вчора випускалася, також три схеми. Сьогодні вже би мала випускатися Люба Ніжник-Ковальчук. Я ще просто не дивилася, бо <clears throat> ходила зранку до церкви, зараз вам знімаю відео, просто розказую. Значить, Люба Ніжник-Ковальчук і ще, ще хтось після обіду. До обіду Люба, а після обіду ще дівчата. Ну, відповідно, завтра буду випускатися я. Я тільки створила оцю одну схему, бо мені не вистачало часу. Дівчата сиділи і до дванадцятої ночі, і, і вночі малювали, бачу, і писали вночі. Ну, вночі це не для мене, я вночі не сижу в комп'ютері і не <clears throat> вишиваю, тому що в мене очі, ну, в темноті я бачу гірше набагато, і навіть мій лікар рекомендує, що вночі не дивитися. Ну, мається на увазі старатися, тоді обов'язково включати світло, щоб був, було світло в кімнаті. Там, ну, є такі дівчата, що включать в темній кімнаті монітор, і вони там дивляться, знімають, чи не знімають, верніше, а малюють, і їм так зручно. Мені так незручно, мені просто очі втомлюються, я так не можу. Тому, тому, тому в мене поки що одна схема, <clears throat> але маю велику надію, що це не, не остання оця схема. Ця схема буде в мене подарункова, тобто я за неї не буду брати грошей. Хто хоче, я їх, їм всім вишлю схему в форматі пі ді еф. Саги не робила тільки через те, що самі знаєте, чия це програма, це програма московицька, то я її і не робила. Ну, хто дуже хоче, хто дуже хоче, хто просто не може ніяк без саги, я, звичайно, зроблю, але це буде тоді за плату. А гроші з цієї саги, ну, за сагу я відправлю, відповідно, на зе ес у. Відразу, я навіть собі не буду їх брати, відразу я скажу, кому відправити. В нас тут є в Тернополі дівчата, створені перемагати з Майєю Юркевич, то одразу їм на рахуночок перекидати гроші, а мені просто чек, що ви відправили, і тоді я зроблю для вас спеціальну сагу. І <clears throat> якщо вам, звичайно, подобається. Маю надію, що подобається такий новорічний віночок, різдвяний, з бісером. Ну, замість бісеру можна використати тут фрузелки, тут не, не конче тільки бісер, ну, кому що подобається. Можна взагалі всі ягідки вишивати бісером і червоним, ну, мається на увазі не тільки е, ті от рожевенькі, що я дала, і червоні. Тут є червоний колір, також дати бісер і буде класно. Ще бачите, ще ззаду не заклеєна спиночка, то я вже Я все тако вишиваю, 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 наскладаю, а тоді одним махом сідаю і, і всі, напевно, зараз буду заклеювати. Так, що ще вам хотіла сказати? Так, ті дизайнери, що випустилися, запустився новий проект, ем, новий проект, марафон, скажімо так, на місяць, по-моєму. З двадцятого листопада вчора він запустився. Ну, я вже не беру в ньому участі, бо я дивлюся, що я просто не встигну по часу, бо, бо ще маю, якби ще я замовлення мала, то що я замовлення маю вишивати, то я просто не встигну по часу. Значить, суть яка? Суть така, що треба щодня намалювати двісті п'ятдесят хрестиків. Ну, відповідно, участь в марафоні платна. Намалювати щодня двісті п'ятдесят хрестиків, щодня звітується Насті, там до, до, до одинадцятої години вечора, по-моєму, чи якось. Ну, і в кінці вже має бути готова схема, там чи одна, чи дві, я не знаю, як там. Ну, суть я не, не вловлювала вже повністю, бо я не, ж кажу, я не, ну, як такої я не брала участі, не беру участі. І тоді буде голосування, кому з дівчат сподобається, то той, ну, буде голосування, виграє, хто там виграє, то приз, по-моєму, буде отой весь, весь капітал, котрий зібрали на що участь в марафоні платно. Тобто, якщо там, не знаю, оскільки вони там збирали, ну, не буду озвучувати, то вже хто, хто хотів знати, то той знає. Тобто всі українські дизайнери, ну, не всі, мається на увазі українські дизайнери, ті, що хотіли, то беруть участь, то я, в принципі, я ж кажу, я б участі не беру, бо, бо я не знаю, чи я встигну, чи ні, але я собі вчора трошки сіла, помалювала. Можливо, воно мене так трошки піджене, що, ну як піджене, тому що, як Настя каже, що якщо не малювати довший час, то потім забувається. То все, що вчили, то воно забувається. Треба знову згадувати, знову передивлятися відео, знову дивитися, то, то краще малювати. Ну, я вчора трошки помалювала. Сьогодні ще не малювала, бо тільки, як я ж кажу, прийшла з церкви. Сьогодні було свято, і от знімаю відео для вас, а вже, вже завтра відео випущу, відповідно, одразу з, з цим, з моїм випуском. Ну, дякую вам всім, що дивитесь мене, що не забуваєте, що дівчата мене питають, коли ж буде наступне відео. Ну, дякую нашим воїнам, що у нас все, все спокійно, що ми маємо можливість знімати те відео. Ну, дякую всім вам. Всім па-па і всім гарного дня. Е, в нас вже падав сніг. Вчора то взагалі було багато снігу, ну до вечора він, правда, розтанув. Ну, але то таке. То, як то кажуть, листопад. Ще чекаємо, що буде сніг. Маємо надію. Все, всім па-па, до зустрічі.